Комп'ютерна залежність є серйозною проблемою соціально-економічного характеру, яка зачіпає все більше і більше людей. За різними оцінками, від комп'ютерної залежності страждають до 10% всіх користувачів персональних комп'ютерів і мережі інтернет у всьому світі.
В интернете довольно-таки часто сижу, то есть, ну, часов 5 в день где-то так. А за компьютером довольно еще чаще, потому что как бы и все предметы, связанные с компьютером, поэтому приходится больше проводить времени.
В среднем, ну, часа 4, 5, может быть. 3-4 для учебы, работы и где-то час для развлечений.
Компьютер у меня появился в довольно позднем возрасте, лет в 13, тогда, когда у моих друзей уже были компьютеры, у меня этого не было. Мне всегда хотелось компьютер. Я родителей просил купить мне компьютер, мне купили, и после этого я стал интересоваться как программированием, так и интернетом, сетями, ну, и играми.
А в деяких випадках це перетворюється на справжню залежність від ігор та інтернету. Здебільшого вона виникає на тлі прихованої або явної невдоволеності навколишнім світом і неможливістю самовираження, страху бути незрозумілим.
Проблема зависимости в некоторой такой проблеме одиночества. Я чувствую себя одиноким и ненужным. Да? У меня нет той эмоции, которая бы приносила мне радость в этой жизни. Ну, то есть мы говорим вообще о зависимой личности. Да? И ему нужен объект, этому человеку нужен хоть какой-нибудь объект.
Много людей действительно зависимы от этого, много уделяют времени именно играм. И, ну, это очень плохо.
Типові ознаки наявності комп'ютерної залежності у людини: безперервне перебування за комп'ютером та постійний його апгрейд, роздратованість, нехтування їжею та сном, втрата відчуття часу. Підлітки перестають вчитися, прогулюють уроки, сваряться з батьками, бо ті забороняють користуватися комп'ютером, мало спілкуються з друзями і родичами та навіть не гуляють на вулиці.
Я не пам'ятаю зараз, коли перший комп'ютер у нас з'явився, але це було дуже давно. І, звичайно, діти вже з найменшого віку, вони грали в комп'ютер, вони бачили, звичайно, вони бачили, як ми працюємо за комп'ютерами. Але прийшов свій час, і ми залучали там їх для того, щоб вони якось грали, щоб була можливість трішечки або приготувати поїсти, або поприбирати. Настає якийсь момент, коли ти розумієш, що все, ти вже не контролюєш перебування твого сина, наприклад, біля комп'ютера, він уже сидить там 5 годин, ти нарешті все приготувала, оговталася, а дитина ще сидить і не хоче вилазити звідти.
Якщо комп'ютерна хвороба не оминула вашу дитину, процес відлучення від улюбленої розваги повинен бути повільним і коректним.
Когда мы просто так вот, не понимая, что это проблема, не понимая, что ребенку больно в этот момент, когда он остается без компьютера, мы просто думаем, что если мы выключим, заберем, вынесем, то все проблемы решатся, потому что ему некуда будет пойти, то действительно есть такие сложные случаи, когда ребенок убегает из дома и живет в компьютерном клубе.
Стає зрозуміло, коли гуляєш з дітьми, коли більше з ними проводиш часу, що насправді їм не потрібні ігри. Коли ти з ними проводиш нормально час, нормально спілкуєшся, Поводиш себе як із рівними, а не як якась вища людина, так? То дитина цінує це.
Повністю відгородити дитину від комп'ютера неможливо, та й не потрібно, адже так чи інакше з ним доведеться стикатись у повсякденному житті. Та сформувати у дітей правильне відношення до приладу цілком реально.
В приоритете у меня больше общение, потому что общение — это все-таки коммуникация, на сегодняшний день это очень важно. Компьютерные игры не дают того развития, которое обеспечивает коммуникация и общение, вот, допустим, даже с реальными людьми.
Сейчас стараюсь очень аккуратно с компьютером обращаться, не портить зрение. Я придерживаюсь стандартных, так сказать, правил безопасности. Там не сидеть в упор к монитору. Ну, этого достаточно пока. Вроде бы все с зрением нормально, какой год работаю, все нормально. Витаминки пью.